Присідання це зовсім не те, що ти про нього думаєш. Сучасна фітнес індустрія перетворила присідання на вправу. Тобі казали, що це ключ до сили, що воно або виправить твоє тіло, або зруйнує коліна, але правда значно простіша. Присідання – це всього лиш базова людська функція, з якою ми народжені. у дитинстві ми могли сидіти глибоко в присіді стільки, скільки хотіли. І впродовж більшої частини людської історії люди проводили там години щодня. Відпочивали, їли, працювали, чекали, готували, розмовляли. Це не було тренуванням. Це було просто життя. Проблема почалась вже в сучасні часи. Ми створили світ із крісел, диванів, високих унітазів та нескінченної зручності. А зверху на це години сидіння перед комп'ютерами, телевізорами і смартфонами. Ми перестали використовувати своє тіло так, як воно задумане природою і втратили здатність, яку наші предки мали тисячі років, не тому, що ми слабкі, не через погані гени, а лише тому, що сучасне середовище просто забрало в нас присідання. Правда, в тому, що більшість людей навіть не можуть досягти цієї позиції відпочинку просто тому, що перестали її робити. Тіло закрило двері до присіду, сустави, м'язи і сухожилля стали обмеженими та. Та жорсткими. Тому ти відчуваєш біль у щиколотках, колінах, стегнах і спині. Саме тому це здається неправильним. А потім приходить найпоширеніша помилка намагатися виправити все підняттям ваги. Сила важлива, але коли ти додаєш навантаження до вже обмеженого дисфункціонального присіду, результат може бути лише один травма. Але є хороша новина. Ти можеш повернути цю здатність. Я бачив, як учні різного віку знову і знову відновлювали свій присід. Тіло пам'ятає, і це повертається. А коли повертається, змінюється все. Твої стегна, коліна, хребет, баланс, сила, рухливість і те, як почувається все тіло. У цьому відео я допоможу тобі відновити свій присід з нуля природно, безпечно і так, щоб результат залишив. На все життя. тож забудь підказки, забудь міфи і забудь усе, що ти думав про присідання. Почнемо з нуля, так як має рухатись людина. Спершу потрібно розставити все по місцях. Який саме присід ми хочемо повернути? Це пасивне присідання. Моє завдання стиснути корпус, опуститися на п'яти, зберігаючи хребет, витягнутим угору, і рівномірно розподілити вагу на стопах. У такій позиції я повинен чітко відчувати, що можу відокремити роботу верхньої частини тіла від нижньої. якщо подивитись, як я опускаюсь у присід, то помітно, що верхня частина тіла майже не змінюється, вона залишається стабільною незалежно від руху вниз. Ще одна хибна думка, коли тобі кажуть, що існує правильний кут для присіду, не існує жодного універсального правильного кута. Твоя природна будова і є твій правильний кут для присіду. Це положення відпочинку, яке ми повинні прагнути повернути. Ми маємо вміти присідати будь-де і будь-коли. Це наш вбудований стілець. Коли ми розуміємо, що таке пасивний присід, настав час з'ясувати, як до нього повернутись. Ми відновимо твій присід у три кроки: час у позиції, контроль переходу, і повна реорганізація тіла. Тепер почнемо з першого кроку. Перший крок найпростіший: просто проводь якісний час у присіді. Якісний час означає знайти спосіб сидіти пасивно в присіді, зберігаючи всі ознаки, які ми вже згадали. Якщо ти ще не можеш сидіти пасивно, підклади під п'яте підвищення, доки не вийде. Коли знайдеш свій рівень на підлозі чи з підйомом, проводь в позиції час і фіксуй його Оскільки присідання є частиною нашої природи, нам не потрібен абонемент у зал, щоб повернути його. Ми можемо робити це будь-коли. Почни з того, щоб проводити принаймні 5 хвилин на день загалом. Найкраще розподілити їх протягом дня. Замість одного підходу, просто присядь і увімкни таймер. Щодня додавай ще одну хвилину. Важливо почати з комфортного, безболісного часу. з часом ти відчуєш більше комфорту, легкості і природно зможеш опускатись ближче до підлоги. Ось кілька поширених помилок. Коліна завалюються всередину, частина стопи відривається від землі, спина округлюється, а тіло перебуває в активній позиції замість справжнього відпочинку. Тепер переходимо до другого кроку, другий крок. Це перехід від сидіння до присіду. Це відкриває діапазони, які може розблокувати лише динамічний рух. почни з того, щоб сісти на підвищену поверхню. Використовуй руки, нахились вперед і плавно переходь у присід. потім знову нахились уперед і повільно опусти таз назад на поверхню. Виконай 10 плавних, контрольованих повторів. Коли зможеш зробити 10 якісних рухів, починай поступово зменшувати висоту поверхні, типові помилки, використання інерції, падіння назад на сидіння замість контрольованого опускання, відрив частини стопи від землі. Третій і фінальний крок присід біля стіни. Контрольований вхід у присід і вихід із нього це завершальний етап відновлення пасивного присіду. Встань обличчям до стіни у своїй природній постановці стоп. Повільно присядь, зберігаючи грудну клітку високою та паралельною стіні. Дій до повного пасивного присіду. Використовуй підйом під п'ятою, якщо потрібно. Утримуй нижню точку три секунди і піднімайся за три секунди, ведучи рух грудьми. Виконай 10 плавних, контрольованих повторів. Коли покращишся і стіна більше не буде тебе зупиняти, зроби крок трохи ближче. Типові помилки, спирання на стіну, зміна кута стоп. Відрив частин стопи. Не вихід у повний пасивний присід, надто швидкий рух. Застосовуй ці три кроки щодня протягом принаймні 30 днів, і ти помітиш, як твій присід стає глибшим, стабільнішим та набагато природнішим. Дозволь своєму тілу повернути собі правильний рух, поверни свій присід, поверни контроль над своїм тілом і не забудь підтримати це відео лайком. Дякуємо, що дивився. Побачимося у наступних відео. Всім гарного, тихого і спортивного дня.